Уявіть, як ви разом з іншими людьми саджаєте сім'я квіток миру на кордонах України з чотирьох боків. Побачте, як ви збираєтеся до роботи. Як ви обираєте найкращі місця для висаджування сім'я, готуєте землю. Відчуйте, як разом з людьми України ви засіюєте кордони України квітками миру. Як всі разом ви робите все необхідне для того, щоб сім'я проростали, кріпли та набували сили. Відчуйте, як раз за разом ви повертаєтеся до паростків, щоб піклуватися за ними. Вони потроху проростають. Відчуйте майбутнє поряд. Квітки розквітають потужним, пишним цвітом. Відчуйте, як сила квіток заповнює весь простір України, зцілює його, очищує та укріплює. Сила миру поширюється на всю Україну. Квітне цвіт, квітне Україна.